Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Коаліції більше немає. Про вихід із більшості оголосили фракції «Удар» та «Свобода». Співпраця. Бойовики діють пліч-опліч з росіянами. Скриньки цілі. Експерти розпочинають аналіз даних бортового самописця Боїнга сімсот сімдесят сім. Слідом за розпуском фракції комуністів у Верховній Раді незабаром розпустять і сам парламент. Такий привід від сьогодні має президент України. Це стало можливим після того, як про свій вихід із коаліції більшості оголосили фракції «Удар» і «Свобода», зокрема Віталій Ковальчук та Олег Тягнибок. Таке рішення різко розкритикував спікер парламенту Олександр Турчинов.
І ми сподіваємося, що буде... Ми вважаємо, що при теперішній ситуації такий парламент, який прикриває державних злочинців, московську агентуру, парламент, який не звільняє від депутатської, від депутатського мандату тих людей, які працюють на Кремль, існувати не повинен.
Я так розумію, що сьогодні таким чином пробують зірвати урядові закони, які планують приймати. Саме таким чином. Закони, які будуть фінансувати Збройні Сили, ви сьогодні зриваєте, не давши можливість навіть їх проголосувати, а потім зробити своє оголошення.
Незважаючи на невдоволення спікера, оголосила про намір іти на дострокові вибори і фракція «Батьківщина». Але, як зазначив її лідер Сергій Соболєв, єдиною можливістю їх проведення стане закон про пропорційну виборчу систему, відкриті списки і завершення антитерористичної операції на сході країни. Сьогодні мав розпочатися судовий процес щодо заборони Комуністичної партії України. Як стало відомо, окружний адміністративний суд Києва переніс розгляд справи на чотирнадцяте серпня. Як відомо, Генпрокуратура і Служба безпеки відкрили проти членів Компартії триста вісім кримінальних справ за підтримку створення так званих Луганської і Донецької народних республік, а також анексії Криму. Про неспростовні докази причетності комуністів до сепаратистського руху говорять і у Міністерстві юстиції.
У суд надані матеріали, які підтверджують, що окремі лідери ка пе у надавали допомогу, в тому числі і матеріальну, озброєним угрупуванням. Надано інформацію про те, що окремі представники Компартії паплюжили національні символи і демонстративно висловлювали негативну оцінку діям наших військовослужбовців на території Сходу України.
Росіяни пліч-опліч із терористами, так звані ополченці, ведуть бій за підтримки армії країни-агресора. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Терористи витіснені з ряду районів в результаті наступальних дій сил АТО, намагаються контр... контратакувати, перепрошую, підрозділи армії Російської Федерації. За даними Тимчука, терористи ведуть активні бойові дії біля Амвросіївки. Вночі тут обстрілювали позиції сил АТО градом, в тому числі з території Росії. Також у районі Амвросіївки на радіокерованому фугасі підірвався Б Р Д М два українських силовиків. Дані щодо втрат уточнюються.
Двічі обстріляні позиції сил АТО поблизу населеного пункту Іллінка Донецької області. Один раз із боку Росії з ракетної системи залпового вогню «Град», один раз із артилерії. З «Градів» бойовиками обстріляні позиції сил АТО на території Луганського аеропорту і поблизу населених пунктів Комишне і Березово Луганської області, а також з мінометів поблизу населеного пункту Авдіївка.
Терористи так званої Д Н Р просять про допомогу лідера Л Д П Р Володимира Жириновського. Про це йдеться у телефонній розмові політика з генералом Володимиром Антюфеєвим, який називає себе віце-прем'єр-міністром з силових питань Д Н Р. У записі він скаржиться, що українські військові тиснуть на позиції терористів, навіть прорвалися в Донецьк. З цього приводу терористи просять всілякої підтримки у Жириновського, особливо політичної, на найвищому рівні.
Вы понимаете, потеря э, Юго-Востока – это след окрепший Порошенко после такой победы, если бы он ее одержал, он был бы самым главным вот на европейском пространстве, и уже его и его помощники, он и его помощники бы атаковали Крым. Ну и понимаете, что это за процессы. Мы здесь понимаем обстановку на месте. Это спусковой крючок для российской государственности, российской безопасности.
Mm. Хорошо.
Это так. Ничего не...
Все, что нужно, я сделаю.
Владимир Вольфович, большое вам спасибо. Я никогда не сомневался в вашей поддержке.
Да. Звоните, звоните в любой момент. Вас будут немедленно соединять. И я сейчас поставлю в известность все структуры, чтобы они это имели в виду.
Я им
Держитесь.
На батьківщину повернулись вісімнадцять поранених українських військовослужбовців. Їх доправили з Ростова-на-Дону сьогодні вранці літаком. Там вони проходили лікування. Також привезли тіло солдата, який помер у лікарні від поранень. При цьому, за офіційними даними, у Ростові залишаються четверо тяжко поранених українських прикордонників. Їх стан поки що не дозволяє транспортування. Вони продовжують лікування у медичних установах Донського регіону. Синьо-жовті стяги майорять над Донбасом. Сьогодні українські прапори з'явилися на околицях Лисичанська. Про це в своєму твіттері написав секретар ер ен бе у Андрій Парубій. Упродовж останніх днів сили АТО намагаються звільнити Лисичанськ і вже звільнені населені пункти Карлівка, Нетайлово та Первомайська.
Жертв бойових дій на Сході могло б бути значно більше, якби не волонтери. Тисячі небайдужих відправляють бійцям бронежилети, медикаменти, продовольство і навіть дитячі малюнки. Допомагають пораненим і у шпиталях. Наступний сюжет про бійців невидимого фронту, завдяки яким військові тримаються.
Тані всього чотирнадцять, а вона вже знає складні назви медичних препаратів, які потребують військові на передовій. Вона справжній боєць волонтерської сотні. Щиро допомагає пораненим, збирає медикаменти та необхідні речі в зону АТО.
Коломицин, вот в маленьких флаконах тоже. А есть у нас альбумин. Это как белок крови, он заменитель, заменитель, можно немножко сказать, крови. Мне кажется, для это мой долг, это моя обязанность помогать тем, кто спасает нам жизнь, помогает нам, нашим мальчикам на передовой.
Це один із пунктів прийому волонтерської допомоги. Він знаходиться у Київському військовому шпиталі. Небайдужі йдуть сюди нескінченним потоком. Про потреби поранених дізнаються зі сторінок у Фейсбук або з гарячої телефонної лінії. Приносять ліки, продукти і хто що може. Хтось на сто гривень, а хтось на двадцять тисяч.
Может прийти бабушка, которая принесет э, со своей пенсии сто гривен, которой мы уговариваем и стараемся не брать деньги, потому что, как я ей потом говорю, мы потом будем спасать вас, а она говорит, нет, им нужнее. И начиная от того, что деньги перечисляются на карточку Натальи Воронковой даже с Москвы. Как это? С Москвы и с Донецка.
Із вдячністю згадує волонтерів і боєць Нацгвардії Микола. Каже, військові практично перебували на волонтерському забезпеченні.
Волонтеры собирают деньги, они закупают бронежилеты, то есть первую, да, амуницию, которая нужна для защиты, и переправляют тоже ребята своими каналами непосредственно на блокпосты. Есть блокпосты, где они просто отрезаны от большой земли.
Волонтери допомагають не тільки на передовій, турбуються і про поранених у шпиталях.
Волонтери допомагають нам і по догляду за пораненими, і е, додатково надають нам е, витратні матеріали, е, сучасні антибактеріальні препарати. Але це не значить, що цих, цього всього у нас в центрі немає.
Наслідки війни могли б бути значно гіршими, якби не ці бійці волонтерської сотні і тисячі небайдужих громадян. Анастасія Острушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Чорні скриньки не ушкоджені, кажуть міжнародні експерти, які розслідують катастрофу Боїнга сімсот сімдесят сім. Група експертів, яка працює під керівництвом Нідерландської ради безпеки, зазначила, цитую, ніяких доказів або ознак маніпуляцій над розміщеним в кабіні пілотів мовним самописцем виявлено не було. Дані з мовного самописця були успішно завантажені та містили достовірну інформацію. Як наголошується, експерти найближчим часом розпочнуть аналіз даних, а результати будуть долучені до розслідування.
Держдепартамент США поклав відповідальність за авіакатастрофу Боїнга сімсот сімдесят сім безпосередньо на Путіна. Про це заявила заступник речника американського відомства Марі Гарф. У США переконані, що саме терористи збили пасажирський літак, а таке важке озброєння на кшталт Бука, з якого запустили ракету, бойовики не могли отримати без підтримки Путіна.
Російські сепаратисти, які, на наше переконання, запустили цю ракету, не могли діяти там без підтримки президента Росії Володимира Путіна і російського уряду. Не могли отримати озброєнь без підтримки президента Путіна і російського уряду. Вони б не робили цього там і крапка. Росіяни вже багато разів брехали про те, що відбувається. Вони казали, що у Криму немає їхніх військ, коли вони були там повсюди. Тому до них уже немає ніякої довіри.
Повноводна річка замість асфальту. У Києві сьогодні зранку мешканці вулиці Героїв Дніпра виявилися частково відрізані від світу. Вулицю та прибудинкові території затопила вода, яка заповнила її дуже швидко і продовжує прибувати. У квартирах тепер відсутня гаряча та холодна вода, також немає електрики. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.